11 А. Я вас дуже сильно люблю. Дякую Богові за те, що ви були весь цей час зі мною, за те, що подарували неймовірні роки життя, такого шкільного, насиченого. От, я вам бажаю, щоб ви поступили туди, куди ви бажаєте, щоб всі ваші заповітні мрії здійснилися і знайдіть собі прекрасну долю і файнюцьку роботу. Вірю, що через 10 років ми зустрінемося і все буде люкс.
Дорогі мої однокласники, бажаю вам в подальшому житті, щоб ви гарно поступили, знайшли себе в своїх цілях, щоб ви обрали ту дорогу, яка вам по душі, і чекаю з вами наступної зустрічі.
Слава Україні! Сьогодні в нас прекрасне свято, і я хочу побажати своїм однокласникам, щоб всі мрії та бажання в них здійснилися, та все, щоб було чудово.
Щоб ми зустрілися буквально через пару років, щоб всі були, щоб всіх нас хати були.
Так, шановні однокласники, бажаю вам всього найкращого, щоб всі ваші мрії завжди здійснювалися. І коли ми зустрінемося вже через багато років, щоб ми завжди були одною дружньою родиною, якою ми і зараз, і щоб ми змогли реалізувати себе в житті.
Любі мої, знайте,
Життя у нашій вільній Україні.
Дорогі однокласники, я дуже рада, що познайомилася з вами та провела <laughs> майже все своє життя. І найкращого всього вам бажаю, поступіть і майте гарне життя.
Бажаю своїм однокласникам, щоб ваші мрії здійснювалися, щоб ви добре здали НМТ-тест і в університеті вам було добре, вчилося.
І запам'ятайте мене доброю людиною. <laughs> І ще завжди я був радий, щасливий вас бачити. Дякую вам.
Любі однокласники, найперше хочу вам подякувати за ці роки. Це були неймовірні роки. За 2 роки ми з вами зі всіма з'єдналися і з тими, що від 5 класу ми дуже довго і дуже класно. Хочу побажати вам на майбутнє, щоб кожен знайшов ту свою дорогу, яку він хотів, по ній йшов. Достатку вам, любові, щастя, удачі, і щоб ви залишались такими дружніми і такими, як ми завжди були, теплими, і щоб все-все було добре.
Що ж, пройшли ці 11 років, скажу чесно, звичайно, швидко. Буду сумувати за всіма. За ці 11 років ви стали для мене всі як другою сім'єю. І не забуду, чесно, нікого з вас. А на майбутнє хочу побажати всім любові, щастя, злагоди, щоб кожен знайшов свій шлях у житті. І всіх дуже сильно люблю, обнімаю.
Любі мої однокласники, я з вами від 5 класу. Це були найкращі 5 років для мене. Дякую вам, що я з вами навчалася. І хочу вам побажати, щоб ви поступили куди ви хочете. Бажаю вам, щоб ваші мрії здійснювалися. Нехай у вас все виходить. Ну, я буду дуже за вами скучати. Будьте здорові!
Тільки терпіння, здійснення всіх мрій, віри, просто віри в свої сили. І більше нічого не потрібно. Все.
Вітаю всіх випускників з закінченням 11 класу. Бажаю всім наснаги, миру, злагоди, щастя і всього найкращого.
Любі мої однокласники, ці роки минули дуже швидко, і я деколи останні дні я просто плакала і плакала, і дивилась наші відео, дивилася наш вальс, коли ми тільки починали репетицію ще осінню. Я просто не можу повірити, що вже прийшов кінець школи, але надіюся, що наші з вами дороги не розійдуться, і ми будемо з вами гарно підтримувати зв'язок. Я вас всіх люблю. Слава Україні!
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Україна єднає серця.